Вітаємо вас на каналі Stepan Perig, новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженькі Audi Q7. Перша у нас 2016 року, друга кінця 2018 року. По першій 3 літра дизель, 200 кВт, комплектація S-Line, 21 титанові диски, весь хром забраний, все затягнуто в чорну плівку, заводське тонування позаду. Цей автомобіль іде семимісний, з хорошою комплектацією. Що ми маємо? Передні, задні парктроніки, камера заднього виду, кругові парктроніки, має функцію автопарковки. Також у нас матрична оптика, є дистроніки, камери 360 градусів, є камера асистентів. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Також у нас панорамний дах, безключовий доступ маємо. Ось такий цікавий салончик. Вставочки з алькантари, шкіра, якість матеріалів на вищому рівні, шкіряний салон, салон охайний, збережений, електросидіння з пам'яттю, 4 склопідйомники, керування зеркалами, автоскладування та підігрів. Також присутні у нас мертві зони. По салончику кермо в ідеальному стані, є електрорегулювання керма, датчик світла, також присутній датчик дощу, панорамний дах. Перейдемо в салон, заведемо даний автомобіль. Пробіг даного автомобіля складає 193 тисячі. Пробіг оригінальний, автомобіль обслужений, технічних питань, косметичних зауважень до автомобіля немає. Маємо двохзонну кліму, підігріви сидінь, весь набір можливих кнопочок. Сама паркується. Також у нас є пневмопідвіска. Можна вибирати режим пневмопідвіски. В принципі, все, що треба, все присутнє по автомобілю. Маємо асистенти, маємо утримання в полосі. Як я говорив вже, мертві зони. Перейдемо ще до задньої частини автомобіля. Так, маємо камери 360 градусів, вони у нас також тут збоку знаходяться. Так, що у нас тут позаду? Позаду теж все чудово. Так, музика у нас Bose, накладочки S-Line. Стан сидінь просто чудовий, величезний панорамний дах. Ось так вона виглядає попереду. Доглянутий збережений автомобіль. Ще у нас є третій ряд сидінь.
Ось так. Вони тут відкриваються. Нажали на кнопочку, вони піднялись. Дуже зручно. Дуже зручно також. Ага, там впирається просто в сидіння, сидіння чуть-чуть нахилене. Тобто місця зайти на третій ряд вистачає взагалі. Для невисокого росту людей без проблем буде проїхатись певну відстань. Також камера заднього виду, електропривід кришки багажника. Ось так воно у нас виглядає позаду. Тобто, коли у нас третій ряд сидінь піднятий, лишається ще трішки багажного відділу. Ось так воно там все виглядає в нас. То місця вистачає автомобілю. Проглянемо, що в нас там. Так, що у нас тут? Ага, сабвуфер і ремкомплект. Добре закрилось так, що тут у нас теж регулювання пневмопідвіски і автоматичне складання сидінь. Так, зажмемо. Ось так це все відбувається. Чик, все, сидіння зложились. Електропривід кришки багажника. Все дуже зручно, комфортно. Класний сімейний автомобіль. Позаду місця дуже і дуже багато. Автомобіль просторий, місця дуже багато. В принципі, якщо зложити повністю всі сидіння, вони лягають в рівну підлогу. Тобто, кому треба, можна і переночувати в автомобілі, або на рибу з'їздити, кому для чого треба. <clears throat> Також є амбієнт підсвіточки по салону. Тут теж контурні підсвітки, в панелі теж підсвітка. Тут дуже багате оснащення в даного автомобіля. Вигляд він має дуже чудовий, обслужений, доглянутий автомобіль. Перейдемо до другого екземпляра. Це в нас є кінець 2018 року випуск, експлуатація вже з 19-го. 3 літра дизель, 160 кВт, по кіловатах трішки менший, але дуже і дуже економний автомобіль. По кузову він у нас, в принципі, без зауважень. Йдемо проглянемо. Візуально зауважень взагалі немає ніяких. Що він має по оснащенню? Передні, задні парктроніки, камеру заднього виду, кругові парктроніки. Сама паркується. Хороше оснащення в даного автомобіля. Є радари дистроніки. Фари в нас трішки простіші. Ось він код даного автомобіля, зафіксуйте, можна перевірити по кузову.
По ВІН-коду камера асистентів, панорамний дах і перейдемо в салон. Ось такий у нас класний салон. Салон охайний, збережений, стан сидінь просто чудовий. Кермо як нове. Тут також вставки з алькантари, керування склопідіймачами і зеркалами. Також є автоскладування. Перейдемо в салон, заведемо даний автомобіль. Так, що ми маємо? 185 тисяч оригінального пробігу. Пробіг оригінальний 100%. Машина обслуговувалась тільки на офіційному сервісі Audi. Є тому всі підтвердження. Датчик світла, датчик дощу, безрамочне зеркало, панорамний дах. Так, що в нас є? У нас тут камера заднього виду. Сама паркується, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Є асистент утримання в полосі, є підрульові пелюстки, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. В принципі, все, що треба для комфортного пересування автомобілем. Перейдемо ще до другого ряду сидінь. Глянемо, що там. Тут у нас все чудово. Стан сидінь як нові. Позаду у нас клімату нема, є тільки дві розеточки. Ось так виглядає даний автомобіль спереду. Панорамний дах. Все чудово. Дуже класний колір. От два сірих кольори, але різні відтінки. Що ми маємо позаду? Камеру заднього виду, електропривід кришки багажника. У нас тут версія п'ятимісна, відповідно, багажник виглядає трішки по-інакшому. Також ми маємо фаркоп. Глянемо, що тут. Ага, тут у нас сабвуфер і ремкомплект. Ось така цікава машина. В принципі, зауважень до автомобілів немає ніяких. Гарний, акуратний, збережений автомобіль. Сидіння також складаються, розкладаються, можна їх нахилити назад, щоб було зручніше в дальній дорозі. Перейдемо ще з пасажирської сторони. Маємо електросидіння, стан сидінь просто чудовий, зауважень немає. Стан ручки КПП супер. Стан керма просто як новий. Автомобіль дійсно охайний і збережений. По кузову немає ні сколів, ні вм'ятин, ні царапин. Що в нас з лобовим? Лобове оригінал.
Ще перейдемо по лакофарбовому покриттю. Так. 130, 129, 116, 119, 119, 128, 150, 137, 111, 121, 125, 139, 120, 111, 124, 126 і дах 109. Автомобіль є повністю в рідній фарбі, без жодних зауважень. Перейдемо ще один автомобіль. 117, 131, 111, 116, 130, 131, 127, 117, 99,5, 122, 117, 130, 159, 127 і дах 112. Даний автомобіль теж в рідній фарбі. Глянемо, що в нас там з лобовим. Лобове мінялось у 2018 році, хоча оригінальне, на оригінальне, хорошої якості. Ось таке свіженьке надходження до нас. Кого цікавлять дані автомобілі, звертайтесь за нашими номерами телефону. По цінах. Перший екземпляр 2016 рік за ціною 42 500 доларів. І кінець 2018 року за ціною 45 тисяч доларів. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтесь до нас, приїжджайте на тест-драйв. Вітається люба перевірка на любому СТО. Всі автомобілі чесні, з чесними пробігами. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.